Всім привіт! Це рубрика «Lo-Liga». Найцікавіші реслінги з навколо футбольної тематики. І сьогодні я в черговий раз вам доведу, що дівчата – це дійсно прикраса футболу. А деякі з них вміють таке виробляти з м'ячем, що вам і не снилося. І навіть не кожен чоловік це зможе повторити. Це Андрій та Ігор, відомі українські фрістайлери. Привіт, хлопці!
Привет.
Я відібрала топ п'ять дівчат з різних куточків світу, які вирізняються своїми вміннями у футбольному фрістайлі. І хочу довести, що у цьому плані дівчата можуть бути кращі за чоловіків.
Очень спорный вопрос.
Ну, спробуємо.
Давай.
Поїхали. Королева фрістайлу з Англії, двадцятип'ятирічна Гарріет. З дванадцяти років дівчина займається футболом, а з вісімнадцяти навіть починала грати за лондонський Арсенал. Проте тривало це недовго. Гарріет проживає далеченько від столиці, і згодом їй витрачати купу часу на дорогу набридло. Тож красуня відкрила свій ютуб-канал і почала дивувати охочих ось такими трюками. Я хочу, щоб ви так зробили.
Угу.
Ну, пробуй.
Я, я в жизни не пробовал на raquel становиться, но это просто, я просто, это знаешь, это...
Это вот наш, это вот нету ваш, нашего Вани и Леши, они как раз все это делают.
Да.
Да.
Вот, что там, голень, пожалуйста. Голень, вот это.
Лад следующий.
Там еще и
Да, был кроссовер. Лад. Потом раскрутка мяча.
І віджимання.
Да, отжимания. И концовка. Ну попробуй уже.
концовка.
<laughs>
Я честно, я буду честно, это насмех будет.
Ну, Андрій.
Честно, это...
один нуль на користь дівчат.
Девчат.
А ти мене ще запитував, а що за дівчина така фрістайлер? Я її не знаю. Ну, от тепер ти її точно запам'ятаєш.
Да-да.
Тут буде легко, але цікаво. Це шведська модель Астрід Ерікссон. Що вона робить у нашому чарті? Точно промайнуло у вас в голові. А от що! Милуйтеся! Астрід почала захоплюватися футболом ще у шість років. І до сьогодні для неї це спорт номер один. Чергове підтвердження, вона навіть песика назвала на честь колишнього футболіста Фігу, Луїша Фігу.
Давай, Андрей, твоя радуга.
Поїхали?
Не, можем по очереди даже, да.
И попытка Игоря. А мы от себя еще бонус. Можно радугу свой, свой вариант свой сделаем?
Да, да, да.
Давай, Игорь. Через зажим. Оп.
Ну класс, ну ладно, один-один.
Один-один.
<laughs> Футбольний досвід цієї красуні десять років. За цей час вона встигла пограти за юніорську команду Селтіка. А проте свій вибір зупинила на фрістайлі. Роки тренувань мають свій результат. Індікові стала першою дівчиною-фрістайлером, яка зробила три повних круги м'яча, не опускаючи ногу. А ще вона може отак. Вау, це геніально.
Я уверен, что она это снимала на видео не один час.
Показати.
Аббас. И теперь Нюши.
Ну, а концовка, это просто маленькая концовка, потом...
Не-не, там еще Нюши же был. Не-не, там без головы было. Хорошо, два один.
Два один. На другому місці одна з найпопулярніших муз фрістайлу – бразильянка Бенетті. У кросівках чи на підборах свої трюки з м'ячем вона готова демонструвати усьому світу. Дівчина ще у дві тисячі п'ятому році поставила собі ціль увійти до книги рекордів і перевершити колишню Роналдо Мілену Домінгес. Тій вдалося протримати м'яч у повітрі впродовж дев'яти годин і шести хвилин. За цей час їй вдалося зробити п'ятдесят п'ять тисяч сто дев'яносто сім трюків. А вам слабо?
О, а мы их соединим вдвоем. Я сделаю первую половину, переброшу тебе, и ты, зак- и ты закончишь второй. Потом вращение еще.
Ну, обратите внимание на исполнение.
И АТМ.
Исполнение намного чище, чем у этой девоньки.
<laughs> Девоньки.
два два.
Два-два, да. На першій сходинці сімнадцятирічна дівчина, яка дала фору гравцям Арсенала та Рональдіньо. Це чемпіонка світу з фрістайлу Lisa Zimouche. Її трюки не зміг повторити навіть володар золотого м'яча. А гравцям Арсеналу довелося добряче попітніти, аби обіграти дівча у панну.
Она сделала эр тэ бэ, потом просто ха тэ вэ в обратную сторону и этот, и, и этот, и поймала на клипер, то, что ты делаешь, в принципе.
Один в один не повторю. Чуть-чуть со своим каким-то, может быть. О,
эр тэ бэ, эр тэ бэ, пару подбивов, ха тэ вэ в обратную сторону, подбив, клипер, и после этого на вестал поймать.
мне надо месяца два на это потратить.
Давай, в тебе є п'ять хвилин.
О.
А. Нога эта должна впереди быть.
Горизонтально подошву выгнуть и при этом. А сейчас он будет падать.
Смотреть на мяч, да, нужно.
Неровно, неровно, еще ровнее, ровнее.
И нога ровнее, чуть-чуть вот так вот, да.
Вот так, да.
Самое интересное, акробатические трюки делает наш Ваня. Вот этот трюк делает наш Леша.
Ага.
Во! Вот она где-то столько же и продержала, между прочим.
Клас. Да.
Хотя бы ничья была.
Ну що ж, хлопці, я вам так, по знайомству зарахую нічию, проте ви погоджуєтесь, що дівчата все-таки можуть скласти конкуренцію а, у футбольному фристайлі хлопцям.
В некоторых моментах, да.
<laughs> А ви не любите перегравати, я зрозуміла. Ну, це лише моя п'ятірка була. Я впевнена, що є дуже багато дівчат з різних куточків світу, які так само класно володіють м'ячем. Ну, а цікаво, чи є такі дівчата у нас в Україні. Дівчатка, якщо ви володієте азами футбольного фрістайлу, знімайте своє відео, надсилайте нам. Ми оберемо десять найкращих дівчат і а, зможемо запросити їх на майстер-клас до наших хлопців, показати свою майстерність, навчитися чомусь новому. Ну і класно проведемо час, тому чекаємо на ваше відео.
Саш, а ты что-нибудь нам покажешь?
<laughs> А, ну, можу спробувати. Та ладно. Майже зловила.